Звичайно, це новий для нас ринок. Звичайно, він буде теж складно, складний, конкурентний, коли ми вже досягнемо певних обсягів. І, звичайно, ми бачимо, що сьогодні є якраз сприяння зі сторони китайських урядовців і державних установ, щоб наша продукція була присутня. Якщо ви спитаєте, на яку, на який обсяг ми розраховуємо, то ми розраховуємо на сьогоднішній день постачати сільськогосподарської продукції, вже вийти на обсяг в дві тисячі чотирнадцятому році мінімум на два з половиною мільярди доларів, а з дві тисячі п'ятнадцятого року мати стабільне постачання сільськогосподарської продукції на китайський ринок не менше трьох з половиною — чотирьох мільярдів доларів. Що це для нашої країни значить? Країна, яка є експортно орієнтована в аграрному секторі, звичайно, для нас новий потужний ринок – це дуже важливо. Дуже важливо. І сьогодні він стабільний і прогнозований, і в певній мірі законтрактований на багато років вперед.